У нас сьогодні гості з У П Л. Я думаю, що це ще раз показує всю важливість цього матчу. Єгор Твердохліб, всі ви впізнали, лідер команди Минай, старший брат нашого капітана, це Макар Твердохліба. Єгор, радий тебе бачити.
Так, взаємно.
Як ти тут з'явився взагалі? Це було для нас дуже приємно бачити. Тебе запросили спеціально там?
Е, ні, це я робив збор е, на пікап моєму брату. От, і одним із е, условій було те, що хто найбільше задонатить, я граю з тим футбол, з його друзями. Ну, появилось так, що е, найбільше донат це був Ленков Максим, тому е, ми зібрались для того, щоб е, пограти в футбол з хлопцями і зробити гарне діло.
Так. Скажу, це прекрасна справа взагалі. Шановні, донатьте Збройним силам, донатьте тим, кому довіряєте, кого ви знаєте. І е, старший брат Єгора і Макара, він зараз е, в лавах Збройних сил боронить нашу країну, тому дуже дякую, що ти це зробив. Це взагалі справа шикарна, благородна. Е, нам було приємно бачити, як тобі рівень команд взагалі.
Та добрий рівень команд, якби, ну, ми грали проти молодої досить команди, тому, ну, скажу, що є чому ще вчитись і прогресувати, тому е, потрібно це робити. А так, е, взагалі, досить таки, ну, непогано пограли, скажімо так.
Ну, вчитися ніколи не пізно.
Так, так.
І я думаю, що деякі футболісти нашої команди повчилися і в тебе в якимось моментом.
Ну, я надіюсь.
Тому що я теж надіюсь, кожен раз дивлюсь твої виступи там в прем'єр-лізі, тому слідкую там, коли голи будуть.
Дякую. Приємно.
Так що які плани взагалі?
Ну, зараз плани відпочивати, набирати сил і готуватись до наступного, ну, до наступного кругу в чемпіонаті.
Все вірно. Хто гарно працює, той гарно відпочиває. Тому тобі набиратися сил, радувати нас своєю грою і успіхів в зростанні футбольній кар'єрі.
Так, звісно. Дякую.
Дуже дякую, що ти був з нами.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава. Дякую.
Все, дякую. Шановні, це був Єгор Твердохліб, лідер команди Минай, У П Л. Дякую, що ви з нами. Слава Україні і смерть ворогам!